Чого чекати найближчим часом на фронті? Якоїсь активізації з боку Росії, зміни стратегії, якщо в них взагалі є якась стратегія, я не знаю, чи можна так сказати, що вони мають стратегію. Можливо, буде якась ротація генералів. Чого чекати найближчим часом?
Я не думаю, що буде ротація генералів, тому що ротація генералів на публічному просторі свідчить про визнання своїх помилок. Да, Путін публічно ніколи своїх помилок не визнає і знаходить відповідальних за програші на своїх ділянках фронту. Да? Вот. А що чекати? Так а що чекати? Нічого нового не чекати. Технологічно вони абсолютно просіли. Санкційний тиск в них, вони не можуть самі виробляти чіпи, купувати вони їх також не можуть. Тобто будь-які елементарні зразки технологічної зброї побудувати вони просто апріорі не можуть. Це, в принципі, вони не можуть побудувати ні танк, ні БТР, навіть бронемашину вони побудувати не можуть. Тобто, що вже говорити про будівництво там літаків, гелікоптерів, на безпілотників чи там літаків, ну там чи ще щось. Це абсолютно вже неможливо. Тобто вони будуть на своїх старих запасах, так би мовити, продовжувати те, що вони і роблять. І єдине, що вони будуть ескалувати, це, звичайно, два питання. Вони будуть проводити додаткову мобілізацію, а до цього все йде. Ви чудово знаєте рішення, які прийняті в Думі Російської Федерації про цифровий концлагер, який запроваджується в Росії, і тих, хто ще може втікти, закликають тікати звідти якомога швидше. От. Ну і другий момент, звичайно, будуть гратися з ескалацією, так мовити, ядерною зброєю, тому що далі ескалувати просто в них немає куди.